Як ви зцілилися та відновили зв'язок зі своєю творчою енергією? Для тих, хто стикався з травмою, яка блокувала вашу творчість, або здавалося, що вона забрала вашу природну течію. Як ви це змінили? Мене захоплює, як творчі люди використовують візуалізацію, енергетичну роботу чи інші практики зцілення, щоб перетворити біль у щось значуще. Я розмірковую про те, як травма може іноді блокувати нашу творчу магію, але також як її можна трансмутувати в щось інше. Чи використовували ви коли-небудь візуалізацію, медитацію або енергетичне зцілення, щоб зцілити і відновити зв'язок із вашою творчою стороною? Як ви трансформували цей важкий досвід на щось позитивне? Здається, що щось у мені змінилося, і я вже не та сама творча людина, якою була кілька років тому. Маючи природний талант створювати неординарні ідеї, іноді навіть з іншого світу, здається, що частина мене померла. Тож питання було, як відновити зв'язок із своєю творчою енергією. На мою думку, перш за все, треба зрозуміти, а чи є насправді ця енергія, чи можна з нею відновити зв'язок, бо може бути дуже багато ситуацій, що якийсь досвід, який був негативний та деструктивний, він призвів до того, що тієї енергії вже нема, і відновлювати зв'язок вже нема з чим. В такому випадку, перш за все, необхідно зробити аналіз, який зараз енергетичний потенціал вашого тіла, чи є у вас енергія, і якщо все погано, треба починати з того, щоб накопичувати енергію в собі, проводити якісь енергетичні практики, може бути якась пранаяма, або я нещодавно написав статтю, як накопичувати енергію необхідну для практик. І це насправді може допомогти. Якщо єдина проблема, яка є, це нехватка енергії, то маючи цю енергію, проблема зникне і більше не буде. Далі, що може бути? Також деструктивний досвід, він може порушити роботу якихось енергетичних центрів в ваших енергетичних тілах. І якщо у вас є досвід, як працювати з енергетичними тілами, ви можете відремонтувати ці тіла самостійно. Але якщо такого досвіду у вас нема, це дуже складна задача. В такому випадку я б звернувся за допомогою до більш досвідченого практика. Ще може бути таке, що... Але це тільки у випадку, якщо Ви не займалися творчістю великий час. Якщо ви тільки бажали це зробити, тобто у вас є якась мрія, ви йдете до цієї мрії, ви накопичуєте сили, але в якийсь момент щось заважає вам це зробити, наприклад, хвороба або якісь несподівані обставини. Тобто ви не зробили те, що бажали, і потім через деякий час ви помітили в своєму середовищі людину, яка починає робити саме те, що було вашою мрією. І в такому випадку зазвичай кажуть, що та енергія, яку ви збирали для того, щоб реалізувати свої мрії, вона відійшла до тієї людини. Треба забирати свою енергію назад і йти до своєї мрії з тією енергією, яка вже є ваша. Ще треба додати, що психологічні проблеми, які були спровоковані негативним досвідом, теж можуть блокувати наші якісь навички. В такому випадку треба звертатися вже до психолога, який допоможе вам вирішувати саме ці проблеми. І зазвичай в подібних ситуаціях немає якоїсь однієї причини, є завжди комбінація. Тобто ви починаєте з того, що почистити свої енергетичні тіла від негативної та нейтральної енергії, яка заважає нормальній течії енергії в вашому тілі. Ви використовуєте цю течію, аби накопичити більше енергії в собі, щоб цих сил вистачало не тільки для того, щоб виконувати якісь битові справи, але у вас був надлишок енергії. Цей надлишок ви використовуєте для того, щоб відремонтувати енергетичні зони в своєму тілі, які були пошкоджені. Ви використовуєте цей надлишок для того, щоб відпрацювати психологічні проблеми, і після цього вже цей надлишок використовується для творчості. Цей план може зайняти у вас якийсь час, але це можна зробити, тут немає нічого неможливого. Тож в цій ситуації я бажаю вам вдачі і щоб все змінилося на краще. Дякую.